Заступник голови Державної прикордонної служби України, навчальний центр Державної прикордонної спеціалістів вишикуваний. Начальник центру полковник Косруба. Сьогодні ми проводимо урочистий випуск слухачів пілотного проекту реформування органів та підрозділів Державної прикордонної відстоювали рубежі нашої держави у складні для України часи. Станете носіями кращих національно-патріотичних і військових.
Калинський Юрій Васильович, Колесник Володимир Олегович, Куріша Мирослав В'ячеславівна, Мирослава В'ячеславівна, Лавренюк Тарас Володимирович,
Товариш генерал-лейтенант, молодший сержант Чавун для вручення свідоцтва про закінчення навчання прибула.
Марія Віталіївна, вітаю вас.
Павлова Юлія Миколаївна, Петров Геннадій Русланович,
Дозвольте вам вручити це свідоцтво. Сподіваюся, що ви оправдаєте довіру, яку вам дали.
Прудка Олександра
Ще раз.
Служу українському народові.
Олександрівна, Романчишин Василь Олександрович, Рачковський Ярослав Юрійович, Сващенко Дмитро Едуардович, Фраєвич Тетяна Юріївна, Шевчук Юрій Сергійович, Шляхта Анатолій Віталійович, Омельяненко Вячеслав Олександрович, Поплавський Артем Валерійович, Великодь Денис від 19 жовтня.
Так і справа. Вітаю тебе. На тебе дуже висока надія покладаємо. Оправдай. Служу українському народу.
Прийнято на військову службу за контрактом осіб сержантського старшинського складу Панченку Дмитру Олександровичу, Скрипці Дмитру Васильовичу, Суріну Владиславу Олексійовичу, Татарину Олександру Миколайовичу, Тимченку Костянтину Анатолійовичу, Цепелю Петровичу, Полякову Богдану Олеговичу, Постнікову Олені Володимирівні, Савер'єву Євгенію Михайловичу, Саверському Дмитру Олександровичу, Сав'юку Андрію Віталійовичу, Сачик Поліні Володимирівні, Семеніхіну Едуарду Вікторовичу.
Солдат Нагорник Микола Олександрович.
Центру від 19 жовтня 2015 року особовому складу.
Вітаю вас із закінченням навчання. Бажаю вам успіхів у подальшій
Вважати такими, що пройшли
стати до строю.
курс підготовки інспекторського складу КПП «Київ». Просєкова Анастасія Володимирівна, Проценко Петро Миколайович,
Товариш полковник, молодший сержант Курікша для отримання свідоцтва про
Мирослава Вячеславовна, вітаю вас з закінченням, успішним закінченням навчання.
Сергійовичу, Кушніру Миколі Васильовичу, Лунгурі Юрію Васильовичу, Лучаку Івану Васильовичу, Притуляк Наталії Сергіївні, Чорному
Рівень першої.
Да. О, молодець, вітаю. О, не підводиш, це дуже приємно.
Солдат Петренко.
Вітаю.
Сергій Миколаївич, серйозний вибір ви зробили, нелегко буде вам, але я вас вітаю і сподіваюся, що ви так же будете тримати.
Буду. Служу українському народу.
Старший сержант Литвин.
Оксана Валеріївна, дозвольте вас привітати, от, побажати вам всього доброго. Ну і щоб ми зустрічалися отак, що я вам нагороди вручав, так?
Так.
За першого вашого порушника.
До середини! Товариші перший заступник голови Державної прикордонної служби України. Навчання вручено начальник центру полковник Кацуруба.
Вітаю вас з врученням свідоцтва!
Праворуч! Руш!
Ви сьогодні були свідками дуже для нас такої історичної події. Це перший наш випуск був пілотного проекту. Випустилися офіцери, прапорщики, сержанти, солдати, які в подальшому будуть представляти обличчя Державної прикордонної служби України в аеропорту Жуляни і Гостомель. Випустилось близько 160 наших військовослужбовців, які пройшли, на наш погляд, достатньо жорсткий відбір. Був перший етап відбору, де були до них серйозні вимоги щодо професійних знань, щодо морально-психологічних якостей, знання іноземних мов. Вони витримали. Після цього прибули для проходження навчання протягом 2 місяців в навчальному центрі Оршанець. От, і по завершенні були іспити.
Вони їх витримали і зараз, от ви їх бачили, ми їх привітали. І вже з понеділка вони приступають до виконання завдань з охорони кордону в аеропорту Жуляни і Гостомель. Сподіваємося, що вони будуть гідно представляти нашу державу, гідно виконувати свій військовий обов'язок, обов'язок прикордонника. Зрозуміло, що це пілотний проєкт, і ми покладаємо дуже великі надії. Я їм коли сьогодні вітав і зустрічався з окремим, сказав, що від них залежить багато чого. І в першу чергу те, що ми сподіваємося, що все-таки ми не помилилися, що це буде в самом деле нове обличчя української держави, Української державної прикордонної служби і нарешті нового українського прикордонника. Спектр обов'язків буде достатньо широкий. Це, по-перше, здійснення прикордонного контролю в кабіні паспортного контролю, да, перевірка документів, перевірка по базах даних, ідентифікація особи і прийняття самовідповідального рішення. Дозволяти в'їжджати чи не дозволяти.
Старший сержант Кіктенко, ВПС Жуляни. Ми пройшли курс підготовки, проходили, значить, відбір, вибрали найкращих. Ну, я б не сказав, що значить, в інших ВПСах, в інших загонах там чимось гірші. Ми всі однакові, але на нас покладена більша відповідальність, так як ми перший проект пілотний. Тому будемо тримати марку, імідж нашої служби, і я думаю, у нас все вдасться.
Добре, дякую.